Початком повномасштабного вторгнення Wise та Revolut надали українцям значну підтримку, дозволивши випускати віртуальні картки та відкривати рахунки в європейській юрисдикції. Проте рік по тому почали з'являтись певні обмеження. На сьогодні при реєстрації аккаунту Wise на українську адресу сервіс просто відмовляє у відкритті рахунку. Тобто все, що ви можете мати, це аккаунт з обмеженим функціоналом. Але опускати руки точно не варто. Адже для нестримного бажання інвестувати немає нездоланних перешкод. Як переказати кошти з українського банку на Interactive Brokers при відсутності картки Wise? Це цілком можливо. Перекази коштів на Interactive Brokers з комісією всього лише піввідсотка все ще нам з вами доступні. Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет. У цьому відео ми покроково покажемо, як поповнити свій рахунок Interactive Brokers, маючи обмежений аккаунт Wise. Але для початку попрошу підтримати наш канал підпискою та поставити лайк. Це щонайменше додасть мотивації створювати для вас ще більше корисного контенту. А ми починаємо. Наголошу на тому, що найдешевший та найпростіший спосіб переказу коштів через Wise – проводити платіж у євро. Ініціювати проведення платежу ми можемо як з картки у валюті євро, так і у валюті долар. Але зверніть увагу, в останньому випадку при поповненні Interactive Brokers буде проведена автоматична конвертація у євро по курсу платіжної системи. Тому перш за все потурбуйтесь про наявність залишку коштів на вашій валютній картці в одному з українських банків, які, власне, дозволяють проводити такі перекази. На каналі є серія відео з детальною інформацією щодо цього. Наступним етапом необхідно додати вашу картку до Google гаманця. І для цього знадобиться телефон на системі Android. Тож, якщо у вас такого немає, доведеться перш за все інвестувати в основні засоби. Повірте, якщо перекази ви плануєте проводити регулярно, його вартість вам швидко окупиться. Перед тим, як створювати перший платіж, необхідно буде підв'язати аккаунт Wise до Interactive Brokers. Для цього виберіть опцію «Депозит» у кабінеті брокера. Далі змініть валюту поповнення на євро. Знаходимо метод Transfer from Wise Balance та натискаємо Transfer. На наступній сторінці брокер попросить вас авторизуватись у своєму аккаунті Wise, ввівши логін та пароль для входу у платіжний сервіс. На цьому етапі ви отримаєте повідомлення про відсутність коштів на вашому рахунку. Але це цілком логічно, оскільки у вас немає картки Wise, відповідно не може бути грошей на рахунках платіжки. Ціль наших дій в іншому, а саме передати Interactive Brokers інформацію щодо аккаунту Wise. І вона успішно досягнута. А що далі? Повертаємося до вибору методів поповнення рахунку брокера, обираємо банк Трансфер СЕПА та переходимо до отримання інструкції.
Для цього вводимо найменування сервісу, з якого будемо проводити платіж, суму поповнення та, власне, отримаємо реквізити Interactive Brokers в євро. Чудово! Половину справи зроблено. Тепер заходимо у застосунок Wise на мобільному. Саме у застосунку вам буде доступна опція оплати через Google Pay. Натискаємо Send, змінюємо валюту переказу з гривень на євро та вводимо суму платежу. Відразу бачимо загальну суму переказу з врахуванням комісії Wise, яка буде списана з картки українського банку. Обираємо «Додати отримувача» та вказуємо його тип – бізнес. Вносимо Interactive Brokers як отримувача коштів та номер рахунку ай бан з реквізитів брокера. Перевіряємо коректність раніше введеної інформації щодо переказу та, що важливо, вносимо референс платежу. Мова йде про номер вашого рахунку в Interactive Brokers, а також прізвище та ім'я його власника. Отримати цю інформацію ви можете у полі Payment Reference в реквізитах брокера. Чудово! Залишилось ще кілька останніх пунктів. Нам потрібно обрати метод платежу Google Pay, валютну карту, з якої буде проводитись переказ, та перевірити суму комісії. Фінальним кроком ми маємо підтвердити платіж у Wise. І на сам кінець не забувайте щодо необхідності попереднього інформування Interactive Brokers про намір поповнення брокерського рахунку. Це, власне, все. Якщо всі попередні кроки виконані вірно, то кошти повинні надійти на рахунок брокера протягом кількох годин. Важливо, не ризикуйте відразу великою сумою коштів при першому переказі. Для початку спробуйте відправити хоча б десять євро, ну, як тестовий платіж. Переконайтеся, що кошти зараховані, якщо все ок, масштабуйте успішний досвід. До речі, повторюючи платіж, не потрібно повторно вносити реквізити. Змінюйте лише суму переказу у застосунку Wise. І все. А тепер щодо комісії. Комісійна винагорода платіжки залежить від суми переказу. Чим більша сума платежу, тим нижчий процент транзакційних витрат для інвестора. Наприклад, при переказі десяти євро комісія складе майже п'ять відсотків, ста євро – нуль цілих дев'ять десятих відсотка. А проводячи платіж на тисячу євро, я плачу пів відсотка комісії. А що мені робити з євро на брокерському рахунку? Не виключаю від вас таке питання. І тут все залежить від ваших цілей. Ми у iPlan формуємо для клієнтів інвестиційні портфелі у різних валютах, зважаючи на інформацію щодо країни проживання, горизонту планування та потреби бажання хеджувати валютні ризики. Тож, якщо ваш портфель у євро, ви просто купуєте інвестиційні інструменти за своїм планом. Якщо ж інвестиційний портфель побудований із доларових інструментів, а найчастіше маємо саме такий варіант, ви легко можете обміняти євро на долар по курсу Форекс в кабінеті брокера. Вартість такої операції на стороні Interactive Brokers всього два долари.
Підсумовуючи, скажу лише одне. Інвестуйте і діліться у коментарях своїм досвідом переказу коштів на брокерський рахунок. Лайк, підписка та залишайтесь надалі з нами, адже наша основна мета – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення.